Ви на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман. О, гайдаки ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство! Ви на каналі Меблевого краю, і з вами Роман Погайдак. І сьогодні ми поговоримо з вами про дуже крутий проект, який реалізовувала наша студія дизайну. Реалізовували ми в якості підрядників стосовно ремонту, а також ми і меблювали, і декорували цей об'єкт. Тож давайте з головою повністю зануримося у цей проект. І меблювали, і декорували цей об'єкт. Моя прелесть. Отже, коли до нас у нашу студію звернулася замовниця, вона хотіла з квартири, яка в неї була у новобудові, зробити житло своєї мрії. Та було маленьке але. Кімнати, які були від забудовника, не відповідали її потребам. І ми приступили до роботи. Взявши за основу вже існуюче планування, ми приступили до перепланування цього всього. Спочатку ми визначили потреби замовниці і почали, так би мовити, тасувати кімнатами. Нам довелося все ж таки попрощатися з деякими стінами. Як ви бачите на кресленні, ми знесли стіну на лоджію, знесли стіну між цією кімнатою і наступною кімнатою, а також дещо перепланували вхідну зону. В результаті в нас вийшла дуже простора кухня-студія, дитяча кімната із зоною для навчання, кімната господині, великий санвузол, а також санвузол із душовою кабіною. Ну і, звичайно, не забули ми і про гардеробну кімнату та передпокій. Далі наші креслярі, визначивши всю потрібну сантехніку, розмалювали всі необхідні розміри для того, щоб робити правильно ремонт в одному санвузлі, в другому санвузлі, а також у всіх кімнатах. Маючи чітке планування, де будуть розташовуватися всі нові меблі, техніка та сантехніка, ми створили такий план меблювання для того, щоб господиня розуміла габаритні розміри меблів, розуміла, яка буде відстань між кожним елементом, і вона могла собі уявити, як мешкатиме у цій квартирі.
Ну а далі ми розробили ряд технічних креслень, де показали, яким чином ми будемо оформляти саму підлогу, показали, де ми будемо використовувати, де тепла підлога, де будемо монтувати рушникосушки. А також ми спланували оздоблення кожної стіни, позначивши її на плані. І тепер, коли працювали з цими стінами майстри, то їм було набагато легше займатися ремонтними роботами, і вони чітко знали, яке буде оздоблення саме цього елементу. На плані розташування розеток ми нанесли величезну кількість розеток і кожній розетці зробили своє призначення, адже в сучасному будинку тих розеток повинно бути безліч. Сучасне освітлення докорінно відрізняється від того освітлення, яке було десять і навіть двадцять чи тридцять років тому. Колись ми привикли, що була звичайна люстра посеред кімнати, і вмикаючи двохклавішним вимикачем, ми досягали яскравого чи тьмяного освітлення. Зараз сучасні квартири багаті різними системами освітлення. Спланувавши велику кількість робіт, зробивши величезну кількість креслень, позначивши велику кількість розмірів, позначивши майстрам, де починати ставити плиточку, з якого місця е, виміряти, як має висіти світильник, ми сформували альбом креслень. В процесі ремонту ми користувалися цим альбомом як Біблією. Він був роздрукований для нас, дизайнерів, які вели дизайнерський супровід, для бригади, яка працювала над ремонтними роботами, а також для замовниці, щоб вона могла уявити, як виглядатиме її помешкання після закінчення ремонтних робіт, а також меблювання та декорування. Але що нам картинки? Давайте наглядно побачимо, як у нас все вийшло. Отже, давайте почнемо наш відеоогляд із передпокою. Нас зустрічають вхідні двері, які ми також поміняли. А в процесі обміну старих дверей на нові ми ще також дещо розширили е, дверний проєм для того, щоб зручно було як заходити, так і виходити з квартири. І найголовніше – заносити габаритні меблі. Зустрічає нас у передпокої цей зручний великий комод. У ньому зручно розмістилися шухляди для усіляких дрібниць, до речі, шухляди із дотягом, а також маленькі тумбочки, які досить вмісткі для того, щоб в них розміщувати своє власне взуття. Взутися чи роззутися буде завжди зручно на цьому ось пуфіку. А вхідні двері, щоб вони не просто були сіренькими, ми декорували ось такими от панелями, які дуже влучно перегукуються із панелями на стіні.
Ну що, коли я прийшов додому, я йду мити руки у перший санвузол. І зверніть увагу на двері, вони незвичайні, це двері прихованого монтажу. До речі, вони є так звані inside і outside. Ці двері класні тим, що їх можна не просто поставити в приміщення, а й оздобити саме тим матеріалом, який використовується в приміщенні. В даному випадку ми їх декорували декоративною штукатуркою, а зсередини пофарбували фарбою, яка не боїться вологи. Дуже гарний змішувач, до речі. Змішувач золотий, умивальник фаянсовий, а стільниця в нас ейч пі ел пластик, вона не боїться вологи. Я дуже люблю великі і зручні душові кабіни. Тут можна навіть не одному приймати душ. Вийшовши з передпокою, ми стаємо перед дилемою. Направо підеш, у дитячу кімнату та гардеробну кімнату зайдеш. Наліво у спальню та вітальню. Куди ж йти? Ну що ж, давайте поговоримо про гардеробну кімнату. Вона в нас получилася ось такої шафи. І шафа в нас не проста, а з маленьким, чи то навіть не маленьким, а великим тайником. Дивіться. А там в нас фільтр зворотнього осмосу, а також електричний щиток, де заховалося ну дуже багато комунікацій. Отже, дитячо-юнацька кімната. Вона класна тим, що ми тут об'єднали два простора. Це одну кімнату і лоджію. На лоджії розмістили технічну шафу і шафу для одягу, зону для навчання. А в самій дитячій кімнаті ми розмістили велике класне ліжко два на метр сорок, шафу в містку для своїх особистих речей. Також ми декорували стіну неймовірно класними декоративними панелями і виготовленими із гіпсу, і які підсвічуються за допомогою лед стрічки. Ну і, звичайно, не обійшли ми увагою стіну навпроти ліжка, яку декорували декоративною штукатуркою та меблями для того, щоб можна було зберігати свої особисті речі. Із дитячої давайте я вас запрошу у господарський санвузол. Господарський санвузол, він у нас вийшов дуже і дуже контрастним, адже з однієї сторони в нас темна плитка з елементами золота, а з другої сторони в нас світла плитка. То наші дизайнери вміло поєднали це в гарному інтер'єрі, а майстри цю плитку дуже класно поставили.
І скільки часу їм пішло для того, щоб оцей кожен за рік зробити під сорок п'ять градусів. Та вони не шкодували свого часу, адже якість понад усе. А тепер я радий вас вітати у господарській спальні. Ця спальня насамперед класна тим, що з неї просто відкривається неймовірний вигляд на Тернопільське озеро. Ось там ви бачите далеко-далеко, то є Тернопільський дальній пляж. А ось там, на, по тому березі е, озера, там є дуже класний ресторан «Хутір», там неймовірно смачна їжа. А ось там вдалині це Тернопільський катер. Ну що ж, повертаємося до нашої спальні. Лежу я на зручному ліжку, на е, матрасі з клійоночкою. До речі, хочу розказати вам цікаву історію. Наші замовники попросили змонтувати спальню, ну, буквально в переддень Нового року. Отже, змонтували ми їм ту спальню, принесли матрас, а вони кажуть, ми хочемо переспати хоча б одну ніч, тому що двадцять четвертий рік він є високосним. Будемо спати на цьому матрасі, але не будемо знімати е, клійоночку, тому що не знаємо, підійде нам цей матрас чи ні. В кінцевому результаті дзвоню я до них на другий день і питаюся, ну як там у вас була ніченька? І мені замовниця каже, ще так чутно я не спала, адже буквально чуть-чуть перевернуся чи порухаюся і чути, як шелестить матрас. Коротше, Роман, більше нікому не пропонуйте тестувати матрас на клійоночці. Хай же буде грець тою клійоночкою, завжди знімайте її. Центральним елементом цієї спальні є ліжко і декоративна стіна із панелей із гіпсу. Ну а яка спальня без вмісткої шафи, де можна повішати, покласти, я не знаю, запхати, будь-що зробити з своїми речами, і тих речей у цій шафі буде просто безліч. А якщо замовниці не вистачить тої шафи на свої речі, то ми ще й придумали ось такого величезного комода, де також є багато шухляд і можна багато чого там помістити. Ліжко, меблі, шафа, комод – то є одне. А ви зверніть ще на інше увагу, на наші вікна. Вони одягнені у дуже класні гардини. Продовжуємо тему золота та зеленого кольору у приміщенні. Ми приходимо у вітальню. І в нас в вітальні зустрічає цей класнючий диван. Диван диваном, але ми не забуваємо про краєвид з вікна.
І як ви бачите, центральним насправді елементом цієї вітальні є ось ця от стіна, яка оздоблена просто шикарнейшими панелями із натурального шпону. І в цих панелях є маленька фішечка. Як ви знаєте, що дерево росте догори, а отже текстура дерева повинна бути по вертикалі. Та в них ця текстура під, ну, я не знаю, мабуть, градусів сорок п'ять, то з однієї, то з другої сторони. Ми дещо заморочилися для того, щоб вийшла ось така от краса. А між кожною панелю ми вставили ось таку от золоту вставку, яка доповнює інтер'єр. Коли господиня до нас прийшла в студію дизайну, то одне з її основних побажань було те, щоб ми оформили простір для великої вітальні і великої кухні. Ми об'єднали ці кімнати у кухню-студію і, власне, центральною частиною цієї кухні-студії є ось цей класний, неймовірний острів. З ним, до речі, пов'язана така історія, що коли ми його промалювали, на малюнку нам здавався він трошки замаленьким, хоча він був досить величеньким. І коли вже меблевики виготовили цей острів і змонтували тут на місці, то справді побачили, що з одного боку є досить мало місця для того, щоб пройти. І було прийнято рішення дещо той острів вкоротити. Ми його вкоротили буквально на кілька сантиметрів. Місця для проходу з одного і з другого боку стало набагато більше. І та частина острова, яка, так би мовити, відпала, в нас пішла, до речі, на підвіконник. А тепер давайте поговоримо взагалі конкретно про цю кухню. Холодильник у нас вбудований. Біля холодильника ми розмістили миючку із великим зручним змішувачем із шлангом для того, щоб можна було помити, наприклад, літом кавун. Також в нас на кухні присутня посудомийка шириною шістдесят сантиметрів, великі шухляди зручні для того, щоб можна було розмістити в них і ложки, виделки, різного характеру черпаки, кастрюлі. В нас є витяжка, яка захована під цією тумбою, індукційна панель, а також зручна велика стільниця. І носить назву ця стільниця в честь іспанських островів Тенеріфе. Ми спроектували цю кухню таким чином, що стільниця на основній частині кухні і на острові вона ідентична. До речі, зверніть увагу, як завжди, наші майстри Стільницю на острові зарізали під кут сорок п'ять градусів. Ну і фартух він також із того самого матеріалу. Ми говорили про те, що на цій кухні є вже вбудований холодильник, посудомийка, індукційна панель та прихована витяжка. А забули ми сказати про духовку, а також мікрохвильову плиту, які вбудовані ось в цей пенал. І тут є ще, до речі, одна фішечка. У нас присутній Space Tower – це місце, де ми зможемо зберігати просто незліченну кількість запасів. Хочу кількома словами ще вам згадати ось ці от стіни, адже практично всі вони оздоблені декоративною штукатуркою від наших партнерів Сан-Марко. Хочу вам також нагадати про те, що ми у цьому проєкті використали всю електрофурнітуру антрацитового кольору. Ну і, звичайно ж, зверніть увагу на плінтуса. Вони в нас невисокі, чотири сантиметри, е, так би мовити, зросту і чорного кольору. А також в нас на підлогі є два типи покриття. У кухні студії, а також передпокої це є керамограніт, а в інших кімнатах це є кварцвінілова плитка. Ці покриття зручні тим, що під них можна робити теплу підлогу. Як ви бачите, ця квартира получилася дуже затишною та охайною. Я сподіваюся, що господиня, яка мешкатиме у цьому помешканні із своїм власним сином, вони будуть щасливі і вдячні нам за те, що ми зорганізували їм ось таку от красу. Над цим проектом працювало дуже багато людей, які вклали не тільки свою працю, а й душу у свою роботу. Я надіюся, що вам сподобався цей проект. І якщо є у вас якісь зауваження, то обов'язково залишайте їх у коментарях під цим відео. Буду вдячний вам за вподобайки і обов'язково не забудьте підписатися на наш канал, адже ми тут розказуємо про меблі, дизайн та ремонт. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам. Дай Боже щастя, шановне панство! Ви на каналі Меблевого краю з вами... з вами. А, не так, бляха, в ту сторону. Я б сьогодні руки вимію, капець. Є класний господарський санвузол. Багато золота. Гарно таке все. Таке гарненьке. Моя прелість. Якби от кожен змішувач, який був в цій квартирі, він був би насправді золотий. Треба було при зйомках брати напильник і отакий пакетик. Мали би багато грошей. <laughs> Так.